Так, ну що, друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, в нас забій кабанчика. Прибрали, виходить, такого кабанейро. Непоганий кабанчик, уже ми його засмалили. Встали о четвертій ранку, поїхав до батьків на господарство, там були поросятка. Вибрав такого середнього, привезли додому. Сьогодні в нас дуже багато роботи на даного кабанчика. Сьогодні люди приїдуть з самого рання, заберуть одну задню четвертину і, виходить, будемо займатися повною переробкою. Зібралися певні такі замовлення на рахунок м'яса, сала, фарш, там таке супові набори, дуже багато замовлень. І люди питають, друзі, в більшості на четвертини. Ну, скажу, на сьогоднішній день, виходить, четвертини в нас вже будуть в районі сто вісімдесят гривень за кілограм. Мені немає смислу його продавати по сто сорок, по сто п'ятдесят, просто невигодно при тій ціні, друзі, яка зараз у нас на живу вагу. Учора ввечері приїхали до мене хлопці, забрали, виходить, мою свиноматку, ту, що я в попередньому відео показував. Непогана вага получилася, двісті п'ятдесят кілограмів чистого, чистої ваги получилося, і взяли по сімдесят гривень за кілограм. Нормально, я так його і розраховував, прибрали. Сьогодні треба ще туди заселити ще одну партію поросят. На рахунок, друзі, ціни на живу вагу. Скажу, що вчора так спілкувалися із чоловіком, виходить, що ціна зараз десь в районі сто десять гривень на поросят свише ста п'ятдесяти кілограм. І по тій ціні, друзі, що ми продавали попередню партію свинини, то скажу, вже такої ціни в нас не буде. Будемо піднімати всю продукцію вже на цьому кабанчику на десять-п'ятнадцять гривень кожна позиція на рахунок м'яса, сала і тому подібне. Звичайно, попадаються, друзі, такі екземпляри. Дзвонили нещодавно до мене люди, зна-, дізналися, що буду різати кабанчика, і питали там певну таку продукцію. Ну, я сказав, що там, ну, та позиція в нас на п'ять гривень піднялася, не більше. Я сказав, що на п'ять гривень піднялася ціна, людина як підняла бучу, ти що, ти що, ти ж продавав там по тій ціні, туди, сюди. Скажу, що люди не розуміють, що зерно бешені кошти коштує, плюс те, що мені легше цього кабанчика здати різникам, і виходить, я візьму ті самі гроші. Якщо я буду по попередніх своїх цінах продавати, я буду в великому мінусі.
Мені потрібно буде продавати свинину, я вже так підрахував, там вже ціни, я ж кажу, на десять-п'ятнадцять гривень піднімаються вверх. Це незначна така ситуація, що там по сто гривень все подорожчало. Ні, десять-п'ятнадцять гривень кожна позиція. Більшість людей, скажу, що все це розуміють, їм без різниці, це постійні мої клієнти, вони задоволені нашою роботою і скажу, що для них тут а, нічого страшного немає. Ну є все одно певні такі екземпляри, скажу, що як з однієї сторони ніхто не розуміє, як, друзі, воно все це дається. Виростити саме порося, встань о четвертій ранку, зроби оці всі процеси, забий його, розбери його, перед тим засмали його, все хорошо. Це також потрібно враховувати газ, потрібно свою працю враховувати. І взагалі, друзі, щоб хоча б якийсь певний такий навар був, на рахунок четвертин, скажу, що вже четвертини в нас по сто вісімдесят гривень. Можете писати мені там коментарі, можете там казати, що задорого, ну в нас я все підрахував. Даного кабанчика я продав би тисяч на шістнадцять різникам, шістнадцять з копійками. Ну мені хоча б за мою роботу, за все потрібно, ну ще півтори-дві тисячі, друзі. З урахуванням газу і моєї роботи, я думаю, ця ціна буде непогана. Я все підрахував, я вже знаю, який виход получається туші. Маємо таку ціну, так що, друзі, працюємо в своєму темпові. Людей потрібно сьогодні всіх обслужити. Зараз моя задача, ми миємо даного кабанчика, прокаптюємо соломкою наше салко і, получається, займаємося розбором нашої туші. Потім відправимо задню частинку людям і будемо з вами разом розбирати, готувати нашу продукцію. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Так, ну що ж, друзі, получається, прибрали сьогодні кабанчика, в чотири ранку встали, вже всі замовлення, получається, до обіду порозвозили. Більшість замовлень у нас відбувалися із нашого села, на виїзд так ми нічого грандіозного не вивозили. Так як, друзі, кабанчик був доволі такий сальний, сало було на ньому непогане, сало розлетілося тільки так. Залишилося декілька таких кілограм обрізки сальні і вирішили, щоб його не морозити, зробимо сальну намазку для дому, можливо, для рідних. Сама намазка, друзі, получається дуже смачна, до борщика, супчика або взагалі з помідором, з огірочком перекусить. Дуже такий швидкий і хороший перекус буде. Саме перше, друзі, пропускаємо сало, головне, щоб без прорізі м'яса, пропускаємо через м'ясорубку. Перемололи його все, у нас вийшло тут два кілограма мелитого сала. Також сюди додаємо одну столову ложку чорного молотого перцю, додаємо одну столову ложку копченої паприки і також сюди в нас іде чотири чайні ложечки солі. І, виходить, також додаємо сюди три головки часника на два кілограма мелитого сала. В принципі, ми вже сюди часничок додали, получається, додаємо наші спеції. Ми все заодно тут перемішали, додаємо.
І саме головне, друзі, ретельно потрібно його зараз усе перемішати. Перемішуємо хвилин п'ятнадцять і будемо пакувати в наші формочки. Так, після того, друзі, як розмішали повністю наші спеції з мелитим салом, повинна получитися така красота. Друзі, робота дуже така незабарна, легесенька, швидко його все приготували і будемо зараз, получається, розлажувати все в такі формочки і будемо виставляти в холодильник. В принципі, нічого складного, я скажу, тут немає. Все ретельно, плотненько трамбуємо. І скажу, на легенький перекус до борща, взагалі перекусити це просто бомба. п'ятнадцять хвилин затратили, і получилася у нас така красота. Зробили чотири штучки такої сальної намазочки. Рецепт дуже простий, але дуже, друзі, воно все смачно виходить. Ставимо в холодильник, воно такий товар, що він не портиться. І по чуть-чуть, по чуть-чуть буде, друзі, нам для перекусу. Так що одна робота зроблена, двіжуємо, зараз будемо робити, я думаю, працювати з нашою рибкою, потім будемо вже чинити ковбаску. Поки все підготовляється в нас на паштет, ще на вечір будемо заряджати паштет. Так що, друзі, працюємо далі. Так, друзі, виходить, вже робочий день добігає до завершення. Хочу ще в даному відео поділитися рецептом приготування сугундаю. Той, хто дивиться, друзі, наш YouTube канал, знає, що нещодавно ми купили карасика, купили ляща і хочеться, друзі, приготувати сугундай для своєї родини. Підготували, друзі, нашу рибку, получається, розділили все на пропорційні такі кусочки, також його розділили на половинку і маємо такі кусочки. Цибульку підготовили, тут у нас чорний перець горошком, лавровий лист, олія і, в принципі, наша тара, де ми будемо все це, друзі, маринувати. Неоднократно ми вже готуємо по даному рецептові, але хочу цим рецептом поділитися з вами. Підготували, виходить, ми нашу рибку. Рибки тут у нас вийшло рівно два кілограма. Також взяли сюди три цибулини, крупненькі такі. Потрібний нам лавровий лист, потрібен нам чорний перець горошком і для приготування також потрібна олія. Взяли олію нежарену, нам так смакує добріше. Получається, друзі, саме перше приготування ми як розділили пропорційно нашу рибку, ми її засолили. Солі використовували сто п'ятдесят грам на один кілограм. Точніше, в нас два кілограма рибки і брали триста грам солі. Все так хорошо засолили, залишили на час, щоб воно все просолилося. Потім промили проточною водою і, получається, брали чотириста грам уксусу, заливали уксусом. Також вже, так сказати, під кришечку Поставили в холодильник на одну годину, кожні п'ятнадцять хвилин потрібно його все ретельно перемішувати. І, виходить, підготували вже нашу рибку, всі процеси зробили, промили і приступаємо до готовки, друзі, нашої рибки. Получається, беремо нашу посудину, це в нас таке відеречко, на низ пролажуємо цибульку. Це саме перше. Так, далі ми пролажуємо нашу рибку. Плотненько так усе трамбуємо. Кусочки у нас такі рівномірні, пропорційні. Так. Проложили перший шар, далі кидаємо лавровий лист. Ну, одного штучки нам вистачить з головою, він такий крупненький. Далі беремо штук чотири-п'ять горошин чорного перцю. Також беремо нашу олійку і приступаємо, виходить, трошки його все проливаємо. Олії не потрібно багато. І далі так само. У нас іде цибуля, все плотненько так, рибка. І, в принципі, це такі процеси робимо повністю вже до завершення нашої тари. Нічого складного немає в цьому, ну скажу, рибка виходить просто смакота. Так, далі лаврушечка. Якщо маленькі листочки, кидаємо штук два, а може навіть і три. Так, це сюди. Далі перчик. І знову олійкою. Зараз виставляємо все це в прохолодне місце. Саме кращий варіант — це в холодильник на п'ятнадцять годин. Завтра.
Так, ранок наступного дня. Получається, друзі, сьогодні трошки хоч довше поспали, не в чотири ранку стали, так як учора прибирали кабанчика. Допізна працювали, підзаморилися дуже, сьогодні трошки так підоспали. Встали, все одно, друзі, роботи дуже багато. Планували хоч сьогодні зробити невеличкий такий вихідний. Ну, вихідний у нас буде в другій половині дня. Так як наших поросяток потрібно поприбирати було, попідтрусювати тирсу, бо трошки було грязнувато, замінити водичку, всю цю роботу зробили, в більшому свинарничку також порядки понаводили. Скажу, що вже діло йде до обіднішнього часу, а це ми так першу половину дня наводили порядки. Так, ну що ж, друзі, виходить, дома нам не сидиться, вирішили трошки проїхатися по природі з дружиною та заодно заїхали на свою земельну діляночку подивитися на наш сонях. По соняху скажу, що сонях вже повноцінно всихає, десь недільки дві-дві з половиною це максимум, і буде наш сонях прибиратися. Це наш ранній сорт Альдазор, туди також обійшли, подивилися на Саксон. Саксон також доволі непоганий, такий, думаю, десь мав в районі двох тонн повинен сипати. По Альдазорові, як бачите, ну просто красота. Шляпки такі, що повноцінно виповнені, вже всихають. Ну, я думаю, що тут повинна врожайність бути за дві тони однозначно, а там буде видно. Можливо, я помиляюся, можливо, ні. Ну, цей рік мене доволі так ще й порадував. Переживав, думаю, як воно взагалі в нас буде. Ну, ще достойний такий, друзі, результат у нас получився по тій роботі, що ми зробили. Це такий позитивний у нас, я думаю, буде результат. Так що в загальному покаталися, подивилися на наші земельні діляночки. Кукуруза також щось там буде, грандіозних врожаїв, можливо, і не буде. Ну, я думаю, на господарство щось та й завеземо. В загальному, друзі, самі побачили, яка в нас робота відбувалася буквально за один день. Це вчора дуже так попрацювали, позавчора прибрали, забрали в нас свинку із господарства різники. Вчора така більш переробка у нас була, сьогодні в нас такий більш відпочинок. Сьогодні відпочинемо, неділя, на вечір пожаримо трошки з родиною шашличка, відпочинемо, а завтра знову в бой, завтра знову до роботи і будемо працювати. Ну, інтенсивно всю свою роботу, друзі, будемо виконувати. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.